Соціальна пральня для кожного. Керівник громадської організації «Територія Добра Поділля» Андрій Андрійчук подав проєкт на міський конкурс «Бюджет участі». Він націлений на всі верстви населення, які потребують допомоги через складні життєві обставини. Його мета – відкрити приміщення, у якому люди зможуть скористатися найпростішими послугами – підстригтися, помитися, попрати і попрасувати одяг. Загалом на реалізацію необхідно майже сто сім тисяч гривень.
Мы хотим купить три стиралки, одну сушку, два утюга, две гладильные доски. Но это еще не все.
Також у новому приміщенні люди зможуть поїсти.
Там мы хотим кормить тридцать-сорок человек в день. Это люди нуждающиеся, которые, допустим, бездомные. Они могут прийти туда, чтобы их постригли, чтобы они могли помыться и переодеться в чистую одежду. Но также мы предлагаем им уехать на приют.
Проєкт писався на прикладі вже існуючого громадського центру «Допомога». Сюди щоденно приходить чимало людей, які потребують чистого одягу, теплого чаю та попрати свої речі. Дехто приходить за простим людським спілкуванням.
Тут хороші люди, якби з ними приємно спілкуватися.
Своїми речами залюбки діляться містяни, адже розуміють, тут вони дійдуть до свого адресата. У цьому допомагає дошка бажань. Люди на папірцях записують, що для них вкрай необхідно, залишають свій номер телефону і як тільки бажаний дитячий візочок чи то зимова куртка з'являється, їм одразу телефонують.
Шість баулів, скажімо так, привезли речей. Там є дитячі рес- речі і дорослі, скажімо так, в нормальному ще состоянні. Як кажуть, молі їх не поїла ще, да-да-да. Дай Боже, щоб вони служили, ну, комусь на радість, на щастя.
Тому автори проєкту звертаються до містян за підтримкою. Кожен може допомогти, проголосувавши за громадську ініціативу до тридцятого листопада. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини, Т В сім плюс.